Завітайте до нас навесні, як каштани заквічано мріють, як злітають над ставом пісні голосні, завітайте до нас, Кудлаївку, де на світі я не буду, Кудлаївку не забуду, як згадаю, серце мліє, Кудлаївка, село миле, може тут ваше щастя живе, може стрінете дівчину милу, і як вечір липневий стає, стає, завітайте до нас, Кудлаївку, де на світі я не буду, Кудлаївку не забуду, як згадаю, серце мліє, Кудлаївка, село миле. І тоді, як пухнаста зима, білим кольором землю покриє, як берізки мороз обійма, завітайте до нас, Кудлаївку, де на світі я не буду, Кудлаївку не забуду, як згадаю, серце мліє, Кудлаївка, село миле, як згадаю, серце мліє, Кудлаївка, село миле.
Чи були ви коли-небудь в Кудлаївці? Якщо ні, обов'язково завітайте в цей населений пункт. Здавалося б, нічого незвичного. Одне з сіл Новгород-Сіверщини, розташоване за двадцять п'ять кілометрів від районного центру, засноване в першій половині вісімнадцятого століття. Та це тільки на перший погляд.
Коли ж починаєш знайомитись з людьми, розумієш, кудлаївці не лише трудяги, а й чесні, порядні, завзяті люди. Мають художній смак і неабияку художню майстерність, а відчуттю гумора сучасних кудлаївських жінок може позаздрити кожен.
Ой, вижену пасти, я козу на жито, не поїду в місто, буду в селі жити. Спатоньки не ляжу, оченят не стулю, коровам свиням їсти дам, щоб жирніше було. Ой, сільське життя, яке ти чудове, кожен день город, свині та корови. Ой, життя моє червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто. Ой, вижену пасти, спацята льоху, може десь побачу стонка тимоху. Принесу соломи кільканадцять міхів, тільки б завтра голова зранку не приїхав. Ой, сільське життя, яке ти чудове, кожен день город, свині та корови. Ой, життя моє червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто. Капає горілка тихо у коморі, на любеду літрів два, він города зорить. Отаке у нас життя, не життя, а чудо. Приїжджайте у село в гості, добрі люди. Ой, сільське життя, яке ти чудове, кожен день город, свині та корови. Ой, життя моє червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто. Поїхав зранку чоловік в місто, ой-ой-ой, залишив жінку з дитям удома, ой-ой-ой, залишив жінку з дитям удома, ой-ой-ой, дала пиріжок малій дитяті, ой-ой-ой, а сама вийшла в поле гуляти, ой-ой-ой, а сама вийшла в поле гуляти, ой-ой-ой, мале дитятко пиріжок з'їло, ой-ой-ой, як прийшов татко, все розповіло, ой-ой-ой, як прийшов татко, все розповіло, ой-ой-ой, ой, татко, татко, що я видало, ой-ой-ой, як Наша мама з мельником спала, ой-ой-ой, як наша мама з мельником спала, ой-ой-ой, ой, там на горі під стодолою, ой-ой-ой, там було видно колінка голі, ой-ой-ой, там було видно колінка голі, ой-ой-ой. Піду до лавки, куплю дзвіночок, ой-ой-ой, пришию жінці на кожушочок, ой-ой-ой, пришию жінці на кожушочок, ой-ой-ой. Дзвени дзвіночок, весело дзвінко, ой-ой-ой, я буду знати, де ходить жінка, ой-ой-ой, я буду знати, де ходить жінка, ой-ой-ой.
Жіночий вокальний ансамбль «Полісяночка», що діє при Кудлаївському будинку культури, дарує радість не лише рідним кудлаївцям. Співочих жіночок часто запрошують взяти участь у різноманітних культурних заходах.
О, канава, під канава, який чорта де копав, ішов милий на свидание, головой туди попав. О, а. О, спасибо родной маме, что такую родила. Хоть горе, хоть беда, я веселая всегда. О, а. Ухаю я, ухаю, гуляю я з Ильюхою, Ильюха замуж не возьмет, остаюсь девухою. О, а.
Їздили ми по кон... і з концертами їздили і по Хваєвках, і по Стахорщинах, і по Блистові. Ні, не була там. Багато їздили, виступали. Ну що ж. На роботі завжди часто співали. От і льон беру, ми возили до, сюди, до води розстилали, там так їдеш на машині, співаємо, співаємо, ну завжди співаємо. На лузі співали, на лузі дочки приводили і дітей, школьників співали, концерти були, завжди приводили. І як обжинки от кончать комбайни молотить. Тоже ж вони їх приглашали, комбайнера, завжди з ними бесідували, співали. І іменинник чи є там, от Медик у нас вельми талантовитий чоловік, хай йому Бог здоров'я дає. Він нас тільки спасає. В концерті він участвує завжди з нами. Любять усі його вельми.
Репертуар від душі підбираємо, ну, смотря яка тематика ще. Більш співаємо під караоке. Гармоніст у нас із сусіднього села, ну він уже у літах. Ну, спасибі йому теж не відмовляє Шамшур Михайло. Він також теж з Миколою Єгоровичем написали пісню про Десну, про Кудлаївку. Микола Єгорович вірші написав, він поклав на музику. Також ми співали у Новгороді цю пісню про Новгород-Сіверський на слова Миколи Єгоровича і на музику Шамшура Михайла. Так що репертуар у нас різний, і веселий, і сумний, усякий.
За городом козу пасла, назбирала горщик масла.
Соловей у саду тьох да тьох, канареєчка. Роман коси гапка в'яже, Катерина загріба, Роман волі напуває, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику, вертиться, вриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Горщик масла, миску сиру, вареників наліпила.
Соловей у саду тьох да тьох, канареєчка. Роман коси гапка в'яже, Катерина загріба, Роман волів напуває, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику, вертиться, вриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Вареників наліпила, усіх хлопців пригостила.
Соловей у саду тьох да тьох, канареєчка. Роман коси гапка в'яже, Катерина загріба, Роман волів напуває, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику, вертиться, вриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Їжте, хлопці, та мочайте, на горілку не зважайте.
Соловей у саду тьох да тьох, канареєчка. Роман коси гапка в'яже, Катерина загріба, Роман волів напуває, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику, вертиться, вриця, шапка до Лиця, люблю Гриця молодця.
На горілку не зважали, мене в щічку цілували.
Соловей у саду тьох да тьох, канареєчка. Роман коси гапка в'яже, Катерина загріба, Роман волів напуває, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ух!
Де б ми не були, коли б не збиралися, чи то у Домі культури, чи то в сільраді, чи то на ФАПі, чи на природі, будь-де. Ми завжди співаємо, веселимося, Новий рік зустрічаємо, переодягаємося, ходимо щедрівки, співаємо. На, на, будь-які, на будь-яке свято їздимо в Новгород, виступаємо на всякі е, свята, їздили в Семенівку виступати. Колись іще колись їздили у Пироговку у воєнний этот, часть, теж виступали, солдатам ставили, типа як юмористичну е, програму, дуже були задоволені. І та й скрізь. І дев'яте мая, всі, всі свята, День іменинника. Добрі сусіди у нас, сімейний колектив теж так. Теж день іменинника празднуємо, яке, яке свято, виходимо на природу гуляти, там сало пожарити, в м'яча пограти. Ну, весело проходить. Я думаю, ніхто в нас так от, у кого б не, не спитали, всі б сказали, що що то, щось проводиться. Всі, завжди спасіба дівчатам, що вони хоч уже в роках, але не відмовляють. Директору Дому культури допомагають співати, спасіба їм велике. Ну і всім жителям Кудлаївки. У цьому році проводили до двохсотріччя Шевченка вечір. Діти нам теж допомагали, пісні про Шевченка, спів... шевченківські вірші покладені на пісні співали. І також і ми шевченківські, шевченківські пісні співали. Ось на дев'яте мая був теж концерт невеличкий. До Дня матері також співали про матерів, вітали їх тюльпанами. Ну, всі були задоволені. Так, приємно людям трошки зробити весело.
Зажилася, зажилась дома у матусі, та й попала бідна я на язик свекрусі. Свекрушенька моя, ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенька моя, ненько, я б тебе любила, Якби клятий язичок не колов, як шило. Що роблю все не так, як свекруха хоче, загубила все життя, все життя дівоче. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Ой, дівчата молоді, дай вам Боже сили, не здавайтесь, бо тоді буде світ немилий. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило.
Кількість людей, ну, трошки зменшується. Раніше, ну, ще візьмемо так років десять назад, це в нас був цілий хор, якщо я знаю, колись був звіт, і в нас на сцені стояло тридцять дві людини. З них половина чоловіки були. Це раніше співали. Ну, тепер чомусь чоловіки більше відходять від цього, але все одно приймають участь ось на Різдво. У нас теж співали чоловіки і досить непогано співали. О, ну, а жіночки, які були старші вже, ну, деякі померли, деякі вже ноги болять, не хочуть ходити. Ну, а ці ще, які є, цим дякувати Богу, кажуть, ходять і співають. О, пісні теж десь почули по радіо чи по телевізору надвечір'я йде. Ти ж там скоресенько найди нам ту пісню, ми самі будемо співати. І ото стараємо шукати десь ці пісні, о, вивчаємо вже так чи не так, ну, пробуємо співати. Е, ще пісні співаємо під караоке. О, трошки до нас ходять діти. Школи у нас такої в селі вже немає, в Дігтярівку ходять. І от вони зранку з восьми ранку йдуть туди і приходять вже пізно, п'ять вечора їх привозять автобус. І запросити їх до клубу зимою чи колись, потім у клубі холодно, а вже зараз оце літо. О, дітки ходять і співають, а також танцюють дітки. В основному виступають вони у нас на День села, приймають активну участь, на дев'яте травня, ну, ще в якихось заходах. Ну, стараємось до кожного свята організувати концерт чи вечір якийсь, о, чи може якусь вікторину. О, молодь у нас тут вечорами, хоча школи не, вже немає в нас, а ще там волейбольна площадка, гуляють у волейбол кожен вечір. О, а школа у нас от у цьому році вже буде, відмічала б століття своє. Ну, як воно буде, хто його знає.
Садок вишневий мені приснився, вечірня ясна зоря.
А в тім садочку стоїть дівчина, та й не заручена й одна. В тім садочку стоїть дівчина, та й не заручена й одна. Чому сумна ти, чому не весела, чому не співають солов'ї? А може тяжко, та й на серденько, що я женюся на другій, а може тяжко, та й на серденько, що я женюся на другій. А я женюся, сам добре знаю, що ти для мене молода, а любов нашу, любов гарячу, хай понесе бистра вода, любов нашу, любов гарячу, хай понесе бистра вода. Не для того я тебе любила, щоб ту любов несла вода, а для того я тебе любила, щоб ти був мій, а я твоя, для того я тебе любила, щоб ти був мій, а я твоя. Золотавий вечір пав на тихі вербі, солов'їна пісня лине вдалині, і мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти, і мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти, моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина і любов моя. Мріється так легко під пісні сопілки, до Моя доле щастя принесе, що моя родина, вся моя Україна, в мирі та єднанні до віку жили, що моя родина, вся моя країна, в мирі та єднанні до віку жили. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина і любов моя. Я сюди приїду, де моє коріння, там, де хата рідна, де мої батьки, в світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. Моя Україна, червона калина, земля журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина і любов моя.
Репетиції для нас, кажуть жіночки, це можливість зайвий раз відпочити, поспілкуватися, пожартувати.
В небі зорі, мов намисто, котить хвилю вдаль ріка, а дівчина тракториста на побачення чека. А дівчина тракториста на побачення чека. Виглядає на Дорогу, але марно не прийшов. Може, він забув дорогу, а може, іншу вже знайшов. Може, він забув дорогу, а може, іншу вже знайшов. Стихла пісня над полями, і село спить міцним сном. Тільки чути, як гуркоче в полі трактор за селом. Тільки чути, як гуркоче в полі трактор за селом.
Жодного дня без пісні – життєве кредо цих співочих жіночок. Тож хай їм Бог дарує щедрі і довгі літа, аби линули без зупинку дзвінкі жіночі голоси по десенням.
Де річка вузенька й зелені луги, де жито високе схиля колоски, там мамина хата стоїть край села, там мамина хата мене вигляда, там мамина хата стоїть край села, там мамина хата мене вигляда. Виглядає мене, виглядає щодня, до серця мого простягає гілля, і яблуні білі цвітуть за вікном, як мамині коси, що білі давно. І яблуні білі цвітуть за вікном, як мамині коси, що білі давно. Ой, мамо, матусю, ти так не журись, ти краще у небо ясне подивись, там весни до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білі Крилі.
На плеяду сіверських